А про безпрецедентну атаку СБУ на російську стратегічну авіацію вже сказано дуже і дуже багато. Але є питання. Там були підриви залізниці, там була стратегічна операція, там були перемовини в Стамбулі. Чи все це випадково збіглося у часі? І чому західні лідери здебільшого промовчали? Це тихе схвалення, це шок чи щось ще? Розбирався наш політичний оглядач Костянтин Ігнатюк.
1-2 червня Україна завдала кількох вражаючих ударів. Вже легендарна операція "Павутина" знищила або пошкодила до третини стратегічної авіації Росії. На тлі цієї операції на задній план відійшла інша вдала атака на транспортні мости в Курській і Білгородській областях. Наступного дня підрив Кримського мосту. А в ніч з 2 на 3 червня практично непоміченою залишилася атака, яку Z-канали охрестили «Павутина-2» за схожість із нападом на російські аеродроми. У Воронезькій області Росії FPV-дрони спалили поїзд із бронетехнікою, яку везли на фронт. Кажуть, що дрони вилітали із зернових вагонів. І це не враховуючи інших ударів по складах, ракетних установках та оборонних підприємствах противника. Усе це відбувається одночасно з нарощуванням ударів українськими далекобійними БПЛА. Але чи випадково, що такі значимі атаки збіглися у часі? Однозначно не випадково. Більше того, це свідома стратегія, яка, переконаний, була погоджена на політичному рівні. Україна продемонструвала партнерам, що здатна до інтегрованих операцій високого рівня без сторонньої допомоги. Крім того, одночасний обвал безпеки в тилу Росії посилив психологічний тиск на противника. Ну і не виключено, що павутину та інші операції спеціально запустили якраз напередодні продовження переговорів в Туреччині. Думаю, усі звернули увагу, з якими кислими пиками були росіяни в Стамбулі 2 червня. І ще одна важлива деталь, на яку я хотів би звернути увагу: практично повна відсутність реакції західних лідерів на українські атаки. Навіть колишній прем'єр Британії Борис Джонсон звернув на це увагу. Але це мовчання не випадкове, і воно, як не дивно, вигідне Україні. Воно зберігає дипломатичний простір. Якщо партнери офіційно не помічають ударів вглиб російської території по надчутливих об'єктах, то і Росія не має публічного приводу шантажувати Захід. Це зелена карта мовчазної підтримки. Атаки вглиб Росії більше не сприймаються як ескалація, а як частина легальної самооборони. Це прихований тест довіри, що Україна здатна діяти самостійно, відповідально і точно. А тепер давайте розберемося із можливими наслідками операції «Павутина» та супутніх ударів.
Деякі військові експерти назвали цю операцію новою ерою ведення війн. Чому? Бо павутина – це суть війни майбутнього, у якій немає чіткого фронту, але є десятки точок ураження одночасно. Удари синхронізовані не географічно, а логічно, по інфраструктурі, по чутливих центрах, по символах. Зникає межа між стратегічним і тактичним рівнем. FPV-дрон за $1000 знищує літак за 300 мільйонів. Відповідно, головна зброя не тонни вибухівки, а інформаційна архітектура, безшумність і точка вибору часу. Відкрита чергова скринька Пандори, тому що операція «Павутина» помножила на нуль усю концепцію протиповітряної та протиракетної оборони, що існувала до цього моменту. Бо це фактично був удар по самій концепції захищеності. Стратегічна авіація Росії базується у тилу саме тому, що там її вважають недосяжною. Україна ж показала, що це не так. Але це тривожний сигнал і для Заходу. Наприклад, Дональд Трамп анонсував створення в США нової системи протиракетної оборони «Золотий купол». Лише на початковому етапі його реалізації заплановано витратити 175 мільярдів доларів, а за 20 років на всю систему може піти до півтрильйона. Але тепер виявляється, що в країну можна завести контрабандою або й взагалі зібрати на місці сотні дронів, які уразять стратегічні об'єкти з малої відстані. І усі ці багатомільярдні системи раннього оповіщення, радари, ракети-перехоплювачі виявляться безпорадними. Тепер Сполучені Штати та й НАТО загалом мають переосмислити всю концепцію захисту. Генерали вимушені визнати неприємну правду. Дешевий дрон став стратегічною зброєю, від якої вкрай важко захиститись. Але як операція «Павутина» вже вплинула на українсько-російську війну? По-перше, Україна отримає більше автономії у стратегічних рішеннях, як на полі бою, так і в дипломатичних переговорах. По-друге, сталося зміщення ініціативи. Тепер Україна не лише обороняється, вона може диктувати нові формати загроз. По-третє, Росія втрачає впевненість у своїй внутрішній захищеності. Невідомо, звідки прилетить наступного разу. Це призводить до перенавантаження системи безпеки, а на цьому фоні слабне і військовий, і адміністративний апарат. І по-четверте, росіянам доведеться обирати. Якщо посилювати ППО у глибокому тилу, доведеться знімати установки з фронту. Зрозуміло, що Росія захоче відповісти. Ті жорстокі і цинічні удари по українських містам, які Росія завдавала минулого тижня і продовжує зараз, це ще не відповідь, це лише рефлексія. Можливо, Кремль спробує ще раз полякати нас та весь світ ядерною дубинкою, але це блеф. Скоріше за все, російські спецслужби спробують скопіювати операцію «Павутина» і здійснити щось подібне на нашій території. Так завжди буває, коли Україна використовує якусь нову успішну тактику.
Отже, операція "Павутина" і не тільки це не просто серія ударів, а стратегічна модель, яка стала точкою повороту. Україна продемонструвала автономність, точність, креативність не лише на полі бою, а й в плануванні воєнних дій як форми політичного меседжу. Захід мовчки схвалив зміну ролі України з об'єкта допомоги на суб'єкта впливу, а Росія вперше втратила монополію на стратегічну глибину. Усе це безповоротно змінило правила гри на десятиліття наперед із непередбачуваними наслідками. Ото таке.